Велика країна Німеччина з першої години повномасштабного вторгнення російської воєнщини в Україну рятує біженців. Кількість українців, які нині проживають на території Федеративної Республіки Німеччина, за двадцять четвертим параграфом перевищує мільйон. Місто Бад Кройцнах, земля Рейнланд-Пфальц, налічує близько двох тисяч сімей. І, як справедливо зауважив священник греко-католицької церкви у місті Майнц отець Михайло Орес, усі вони різного віросповідання, але більшість православні. Не всі, на жаль, можуть вибратися на недільні служби до столиці федеральної землі, щоби почути богослужіння українською мовою. Тому у нього, а також українських активістів Галини Меркер та Ганни Величко, виникла ініціатива проведення недільних літургій українською мовою в Бад Кройцнах. Перша служба повністю українською мовою відбулася у неділю у соборі Святого Миколая в історичному центрі міста Бад Кройцнах.
Бо коли ми разом, ми є сила. Тоді нас не зламати. Розумієте? Тоді нас, ми вже це доказали комусь, ні? Що нас не так просто. Так, я скажу з свого особистого досвіду життєвого, тому що я вже двадцять два роки священник. До цього часу я був священником на Закарпатті і можу сказати, що обов'язково це дуже допоможе або дає гарні такі поштовхи для тої, для тої нашої спільної єдиної мети, єдиної праці. Скажу так, знаєте, я лише два місяці назад прийшов до Майнцу, і там дуже активно працює українське товариство і українська школа. І ми так поєднали зусилля, як додалося до того ще і церква. Я греко-католицький священник, але більшість людей, які приходять до церкви в Майнці, є православні. Але якраз цей час, час війни, взагалі, так би мовити, стер ці такі якісь певні бар'єри. У людей є одна мета, єдиний Бог. І для людей важливо, наприклад, так як в Майнці, чи тут важливо буде і в Бад Кройцнаху, що молитва звучить українською мовою за українських захисників, за українських волонтерів, за український народ, за нашу спільну перемогу над нашим спільним ворогом. І тому я бачу так, що дійсно є таке гарне таке піднесення, те, що ми можемо спільно працювати як товариство, школа, церква, багато-багато людей для єдиної спільної мети.
Мешканка Німеччини, українка Галина Меркер, відома своєю суспільною культурно-просвітницькою діяльністю та створенням соціальних програм. Саме вона разом із головою українського товариства Майнца Вікторією Йорст стояла біля витоків створення української суботньої школи у Майнці, філії Франкфуртської. Галина Меркер була серед організаторів Дня вишиванки, що відбувся вісімнадцятого травня, де у великій культурній програмі відповідала за появу на святкуванні історичних вишиванок зі столетньою історією, а також залучала до співпраці українських музикантів та національних творчих колективів. І нарешті цього літа Галина зайнята відкриттям української суботньої школи у Бад Кройцнах. Вже виділене приміщення, у чотирьох класах п'ятдесят учнів вивчатимуть німецьку, українську мову, рукоділля, малювання. А вісімнадцятого червня вона стала співорганізатором проведення першої божественної літургії у Бад Кройцнах українською мовою.
Це в нас насправді як історична подія, тому що ми завжди їздили на службу Божу з самого початку, їздили у Франкфурт. З квітня місяця в нас священник отець Михайло Орос вже як назавжди залишився священником, чи є священником в місті Майнц, і ми його запитали, чи є така можливість приїхати до нас в місто Бад Кройцнах. Він погодився, і ми дуже-дуже радіємо, оскільки для нас, українців, ці надзвичайно важкі історичні часи надзвичайно важливо є об'єднатись і, і також на духовному просторі, що ми були єдині, що я займаюся створенням української суботньої школи в місті Бад Кройцнах. На даний момент ми отримали дозвіл на приміщення, і йде підготовка інших юридичних аспектів, як страхування учнів, і потім вже буде створюватись конкретні кроки для того, щоб на початку вересня могли набрати перших учнів на навчання.
Серед людей з активною громадянською позицією мешканка Чернігова Ганна Величка. Її організаторські здібності дозволяють проводити у Бад Кройцнах низку культурно-просвітницьких заходів.
Ви знаєте, дуже важко нам зараз знаходитись в чужій країні, коли в нашій країні йде війна, йде боротьба добра і зла, світа й темряви. Тому ми вважаємо нашим фронтом, таким духовним, психологічним, підтримати наших людей, особливо діток, які теж дуже страждають, важко адаптуються, і дати можливість такий шматочок України принести сюди духовний. І тому сьогодні ця перша служба на українській мові буде об'єднувати нас, давати нам можливість виразитись, прийняти участь у духовних подіях і об'єднатися, і бути разом в такі тяжкі часи. Вже маючи досвід по попереднім різним подіям, хочемо збиратись таким вузьким колом, а приходить дуже багато людей, тому що є потреба у спілкуванні, є потреба в українському суспільстві. Да. Тому навіть не можу сказати, скільки буде людей, але я знаю, що ті люди, хто прийдуть, це будуть саме ті, хто хоче відкритися, хто готовий до спілкування, хто близький до Бога.
Тому, якщо скільки б не було, але це будуть справді щирі люди, які мають в цьому потребу. Як мати двох діток і маючи досвід постійного відвідування церкви у нас в Україні, дуже би хотілося, тому ми докладемо максимум зусиль для цього. І от сьогодні будемо вести переговори зі священником після служби, як все пройде, і, можливо, да, якась недільна школа дитяча, можливо, у співпраці з українською суботньою школою або окремо, але бажання таке є, тому, я думаю, все можливо.
Послухати першу літургію повністю українською мовою, яку відслужив отець Михайло, прийшли багато українців, які мешкають у Бад Кройцнах. Почуття і думки декого сумні. Не всі досі зуміли оговтатись від стресів, а тому служба стала певною мірою віддушиною.
Церковь всегда в своем городе, в Украине. Хотелось бы и здесь найти уголок, где, куда можно прийти.
Это хорошо, что нам уделяют время в таки, в такой трудный час.
А чем вы предполагаете здесь заниматься?
<laughs> Не знаю.
Пока вы изучаете язык?
Нет, не изучаю. У меня внуки учатся, дети учатся, я дома хозяйка.
Очень сопереживаю за Украину, за вообще за людей. Я, я за людей, я за мир.
Ну, спасибо, что такую службу организовали. Было очень приятно быть среди своих и слушать службу На рідній мові.
На рідній мові.
<laughs> Вот. Очень приятно, такой приятный э, священник. И, конечно, если будет еще организовываться подобное мероприятие, я думаю, что у нас будет возможность тоже посещать.
Так, что скажет глава семейства?
Что, могу только поддержать все, что вышесказанное. В общем, ну, я надеюсь, что,
Увидимся, не...
что наша молитва дойдет до Бога и, и наконец-то Рашка уберется с нашей земли.
Я пригадую собі, в нас, коли ми ще рік назад були на Закарпатті вдома, коли ми ще не знали, що будемо тут, ми збиралися, наші жінки на парафії, збиралися і плели сітки. От сітки для наших військових, так? До того часу ніколи це не робили, але почали. Інші почали робити якусь іншу роботу, почали виготовляти свічки, окопні свічки. Ніколи до того то не робили, але потім всі зібралися разом, молоді, старі, і робили цю роботу. Ми всі зносили і зносимо продукти, одяг, ми волонтеримо. А волонтер і християнин – це одне й те саме. Тому що ви виконуєте те послання, до якого нас покликав Ісус Христос. Ви розумієте, про що говорить Слово Боже? Ісус Христос сьогодні сказав апостолу Петрові: лиши все, іди слідом за мною.